Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко і я рада вас бачити на каналі Кацапського Інферно. Сьогодні ми приїхали в гості до ще однієї української команди. Назва її IKLA. Зараз ми знаходимося в легендарному районі Києва. Це Шулявка, це Мекка, Мекка кіберспорту в Україні. Тому що саме тут, у п'ятистах метрах, є Київ Кіберспорт Арена, де проводилося просто ну, величезна кількість е, турнірів. І ось в цьому готелі тренуються хлопці і влаштували свій буткемп. Ходімо, подивимося, як вони тренуються, як вони живуть і як взагалі розвиваються в умовах повномасштабного вторгнення. Команда IKLA – це перспективні українці, які наразі знаходяться на шістдесят першому місці рейтингу ейч ел ті ві. В жовтні організація зробила ребрендинг і з EC Kyiv перетворилася на IKLA. Зараз хлопці активно тренуються і хочуть вийти на тир один рівень.
Буряк Ярослав, нікнейм Буря.
Всім привіт, я Сергачов Євген Васильович, е, під ніком Джекі.
Мене звати Литвинов Кирило, нікнейм Салтовський.
В готелі, куди ми завітали, хлопці і проводять свій буткемп. Тут колись жили Стюї ту кей, Фолен, Воксік, а тепер ця локація спеціально була вибрана, бо відповідає найголовнішому критерію – постійний доступ до світла і інтернету.
З цим проблем немає. А на буткемпі у нас тут стоять генератори, так що світло є постійно і постійно є інтернет. У нас перебоїв взагалі немає. Це якраз був критерій місця для буткемпу, щоб ми могли спокійно, без зовнішніх факторів, окрім там ракет якихось умовних, відіграти кваліфікацію.
Передусім, IKLA тут, аби готуватися до закритих кваліфікацій на ер ем ер. З квалами хлопці заскочили в останній вагон. Їхній колектив закрив список тих, хто отримав прямий інвайт. Варто зазначити, що Valve формують свій рейтинг, за підсумками якого топ тридцять команд і отримують запрошення на закриті кваліфікації. Буря та компанія якраз і стали цією тридцятою командою.
Ми дограли на Х Л Т В турнір Thunderpick, зайняли там якесь призове місце. Ем, і на, те, на той момент Буря сказав: ну що, друзі, типу, поздравляю вас з, з проходом у закриті. А ми такі ставимось, типу, та ні, ще рано, ще рано за це казати, типу. І ми виграли ще і Люмінар, наступну офіційну гру, які були вищі у рейтингу. Е, і от позавчора, позавчора, мабуть, був е, цей оновлений рейтинг е, Valve.
Нам, як коли кажуть, що оновили рейтинг, е, то вроді Жека сказав, я зразу заходжу, дивлюсь, тридцяте місце. І отак от сиджу біля монітору і рахую Г два, Астраліс, УГ і так далі, і так далі. шістнадцяте місце IKLA, і такі сидимо. Фух, нарешті. Це така, мабуть, перший раз, коли тобі не треба грати на мей-, на мейджор Open Quali.
Я був максимально впевнений, що ми отримали invite, а хоча хлопці були скептично до цього відносились, думали, та тут треба щось зачекати, зачекати. Кажуть, та точно отримали, ну куди ж? Я думав, там буде місце двадцяте, десь двадцять п'яте. Оновлюється рейтинг рівно топ тридцять. Я такий, що, ну тридцять це ж наче прохідне місце. Ось, і потім вже, але все одно тримали інтригу, і нам лише вночі написали, хоча я відчував, що ну, типу, воно так буде.
Ой, хлопці та дівчатка, усю ніч для вас монтували ми матеріал з буткемпу Laser Cats. Тому ну, сьогодні неможливо знімати новий контент на буткемпі IKLA без оцього, без баночки нон-стопу. Вона точно допоможе мені збадьоритися. Це перший буткемп IKLA, і варто зазначити, що хлопці дійсно потужно тренувалися.
Розклад такий, ну, особисто я встаю на сніданок, адже в готелі сніданок до десятої, то я встаю в дев'ять тридцять, йду на сніданок. Хлопці по бажанню, іноді приходять, іноді ні. Потім приходжу в номер, лягаю спати, там трішки поспати до, десь до дванадцятої, збір зазвичай дванадцята перша, ми багато тренуємось, праки закінчимо або о дев'ятій, або о десятій, в залежності від дня. Потім тридцять хвилин перерви десь і кожен своїми справами займається. Наприклад, ми з Сашою Псічо сидимо багато спілкуємося, обговорюємо тактики, паралельно там стріляємо. Ех, і хлопці роблять що їм завгодно. Хто бігає в ПЛ, фейсити, там така історія. Ну, у нас на буткемпі досить потужні П К. триста шістдесят герц Моніки від Asus, стоїть желізо ай дев'ять, не пам'ятаю, який там десять тисяч мільярд тисяч К, щось такого, ну, ай дев'ять, тридцять вісімдесят відеокарти. Проте, ну, з еф пі ес бувають проблеми, я думаю, це з оптимізації, типу, це ж з клубу комп'ютері, тут стоїть Shell, і я думаю, можна було б краще. Але желізо топове.
Минулорічні відкриті кваліфікації якраз припали на повномасштабне вторгнення. Про те, як це було та взагалі чим той період закарбувався у пам'яті хлопців, вони нам також розповіли.
От ми були на буткемпі з двадцять першого лютого та двадцять четвертого почалось повномасштабне вторгнення. Е, і я місяць прожив, е, у Києві та вже, е, Весною повернувся до Харкова, та мої батьки ж вони не виїжджали з Харкова, та вони жили е, у себе вдома там. І коли вони казали, типу, то, що машин взагалі немає, у нас стоїть лише, у дворі стоїть лише одна наша машина, коли у спокійні часи просто неможливо було десь стати, там, зупинитись і поставити машину. Харків – це столиця світу.
Ох, класне речення.
Хочеться, хочеться повертатися туди знову і знову.
Ну, через повномасштабну мені було важко психологічно першу неділю. Я там зовсім не знав, буду я грати чи що мені робити. Там думав запиту, записуватись там у якусь тероборону, чи що, я не знав, чого очікувати. Е, але коли там я побачив, що ми їх так нормально лупасимо, я заспокоївся і сів за комп'ютер, ми продовжили грати з моєю старою командою ще тоді, на той час.
Кирило неодноразово писав в соцмережах про те, як під час офіційних матчів прилітало десь недалеко від його будинку. Та й взагалі через війну, яку розпочала Росія проти України, кіберспортсмени вимушені робити задля перемог набагато більше, ніж просто грати.
Перші рази це було е, ну, таке відчуття, ти не розумієш взагалі, що, типу, ну ти граєш, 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 типу, ти фокусом на гру, в наушниках, але все одно такий, такий масований, як це сказати, об, ну, обстріл, і воно недалеко від тебе. Ну і попер... в перший раз це, звісно, у тебе ручки будуть отак ходуном ходити. Та ну, це було навіть у мене от у моєму районі, це було десь чотири-п'ять таких обстрілів, десь ближче, десь даліше немного. Ну, на, на третій, четвертий раз це вже було, типу, ну, обстріл, обстріл, ну, вже, вже звикаєш до цього.
Я там мог їздити за день до двох-трьох різних друзів, щоб зіграти офіціалку. Я приїхав до одного, в нього мінус світло, я поїхав до другого. Ну, це було трохи важко, але, думаю, ми впоралися з цим.
Це неприємна ситуація, коли хтось вилітає. Е, якщо я там вилічу, то я вже не, не маю змоги зайти, тому що, ну, якщо тебе вирубить, то ти <laughs> навіть надії на повернення у тебе не буде. Тому що якщо у мене аварійне відключення, то це на сім-вісім часів. Десь так. Ну так, це дійсно, ну, не те, що б'є по моралі, а ти просто розумієш, що тобі ще, тобі треба вкладуватися ще більше, щоб досягти перемоги.
Звісно, було Образливо, особливо на сі сі-турі, коли люди, там адмін писав після гри, що stay safe, кажуть, пишуть, типу, ви ж заставляєте нас грати під час ракетних обстрілів. Тоді якраз пам'ятаю, що у мене на районі також П В О працювало, ну, ну, стресова, стресова ситуація. І потім пишуть stay safe, сподіваємось, що ви вийдете з країни. Йдіть нахер, типу, ти з своєї країни вийде. А ми звідси просто русню виженемо.
У закритій кваліфікації до РМРу IKLA не змогли виграти жодного матчу. В першому турі швейцарки хлопці поступилися британцям Into the Breach на Інферно. У другому турі зазнали поразки від росіян Ван Він на Оверпасі. На наступний день у матчі на виліт з турніру суперником стала інша українська команда – Бейт. І стався справжній трилер – розмін піками, клатчі та тридцять раундів на вирішальній мапі. IKLA були близькі до перемоги, вели чотирнадцять дванадцять, але жоден з останніх раундів виграти не вдалося. Поразка чотирнадцять шістнадцять та програш у найважливішому турнірі півріччя. До речі, усі ці три команди, з якими грали IKLA, змогли подолати кваліфікацію та пройти на РМР. Але хлопці точно не впадають в тільт, вони готові виправляти усі помилки і оновленими підходити до нових звершень.
Привіт, глядачі Кацапського інферно, на зв'язку Буря, і я вам розкажу, чому моя команда провалила квалу на РМР. Ну, в першу чергу, ми не проявили волі до перемоги, ми грали досить сковано, на нас давив результат, очікування, особисті, клубні, ком'юніті. І, відповідно, в таких умовах зажатість не змогли показати хорошої гри, комунікація була на низькому рівні. Відповідно, такий результат. Він є досить закономірним. Що ми, ми все обговорили, побудували план на майбутнє, як з цим боротися, і віримо в те, що ми можемо це пофіксити, адже два дні не можуть зруйнувати тої роботи, яка була проведена за півроку. І є просто аспекти, на які ми, ми не працювали, і вони вилізли в найважливіший момент. Так що нічого страшного, далі буде.
Дуже дякую за перегляд цього матеріалу. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, ну і підписуйтесь на наш канал, це дуже важливо. Побачимося з вами у наступних відео. Всім па-па!